Вітаю вас, друзі! 11 липня. Не дивлячись на різні катаклізми, працюємо далі. Сьогодні відео буде для любителів кавунів. 6 днів тому я робив відео про підживлення кавуна. Він цвів, ну тільки розпочинав цвісти та формувати зав'язь, тобто бутонізація. Я давав добриво і показував Агасоль 9 18 36. Хто, до речі, це відео не бачив, можете переглянути. Сьогодні я вам покажу результат, кавунчики вже є. Як не дивно, пройшло 6 днів, але результат за цей тиждень досить непоганий. Кавунчики, ну і не маленькі містами. Були, звісно, коментарі, говорили, що трішки я неправильно дав добриво. Але, друзі, все вірно, тому що фосфор і калій ми давали на цвітіння та бутонізацію. Сьогодні буде інше добриво, покажу вам. Розповім, де можна замовити, залишу посилання. І будемо робити ставку на налив плоду. Також у цій формулі буде азот. Тобто ставку робимо на азот і калій, на налив плоду. Бачите, Ярик в кадр попав. Так що давайте зараз підемо на огляд ділянки, а далі вже поговоримо про це добриво. І повірте, через днів 7-10 подивитесь, які будуть кавуни. Тому добриво працює, те, що я показував, і те, що даватиму сьогодні, ну, можливо, завтра подивимось, теж буде не гірше. Тому йдемо на огляд. І так, друзі, ми з вами на ділянці з кавуном. Ярик вам зараз буде показувати найбільші, які є. Там, до речі, є більші трішки. Але хочу зауважити, тиждень минув, не було зовсім нічого. Вони тільки-тільки тоді починали цвісти. Це Crimson Sweet, до речі, кавунчик. У мене вся ділянка Crimson Sweet. Отакі кавунчики, бачите? Тому сьогодні йдемо зовсім по іншій формулі. І повірте, все працює, все буде добре, кавуни будуть і не маленькі. В цьому році, звісно, із запізненням, бо в тому році ми вже кавуни їли, здається, десь було відео, я і поширював його. Ну, в цьому році посадили пізніше, плюс самі ж бачите, яке літо взагалі, і весна, і таке воно. Добре, що хоч росте так.
Тому сьогодні даємо налив обов'язково.
Баба вже отакі.
Кілька слів, друзі, про вчорашню бурю на цих кавунах. Учора у відео це не, ну я якби не зняв. Оце все листя, оце все було отуди закочене. Тому що вітер він туди був, туди хмари несли всі. То це все було туди закочене, ми його просто ходили і поправляли. Щоб такий сильний дощ, воно просто якось вітром, так знаєте, от сильні були пориви. Полило, звісно ж. Але щоб так затопило, то й ні. Тому ідеальний варіант, можливо, сьогодні вечором, а можливо навіть... Та ні, більш за все я їх буду підкормляти завтра, але сьогодні відео зроблю все одно. Дивитися будуть і сьогодні, і завтра, і через тиждень, тому знадобиться точно вам. Тепер, друзі, кілька слів про це добриво. Взагалі, от якщо взяти, я використовую його десь місяць. У мене є різні формули, не тільки ось ця, що ви бачите, 10-5-40. У мене є різні, я використовував по огірках, по томатах, на цибулю навіть лив, по кавунах. І, до речі, минуле відео було, я давав 9, 18, 36. Я вже поясню, чому саме ця формула. То скажу так, дивіться, по огірках скажу, результат до чого чудовий, що він зараз хворий, але стабільно дає 100 кг. Ми здаємо зараз стабільно 100 кг. Огірок, звісно, листя обрізали, деякий опустили, обробляємо по листу, зараз працюємо на всі 100%, щоб його врятувати. І основне, це ми його кормимо, теж даємо калійну формулу. Саме цю на плоди, тому що плодоношення чудове. Хто, до речі, не пробував, спробуйте, не пожалієте, я вам точно кажу. От результати чудові, самі бачите, налив помідора, бачили самі, я показував. Огірків, було багато відео стосовно кавуна, 6 днів і вже бачили тільки, що такі кавунчики є. Тому, де я це добриво замовляв, я залишу посилання в коментарях. Там є різні формули, різна фасовка, можна подивитись, замовити. Крім цього добрива, ще є рідкі добрива, там кальцій, бор, інші, тому можна переглянути. І ще одне, на рахунок ось цієї формули 10-5-40, чому вона зараз? Я знаю, що у багатьох людей зараз кращі кавуни, ніж у мене, і йде саме налив. Вже великі кавуни, йде налив плоду. Тому, щоб він у вас був солодким, соковитим, даємо те добриво, де більший відсоток калію. Тобто 10, 5, 40. 40 у нас це йде калій. Не знаю, чи видно.
Таке воно на колір синє. Про норми внесення, хто, можливо, не ну, уперше дивиться, то 1-2 кг на 1000 літрів води. Крім основних НПК 10-5-40, тут ще є бор, мідь, залізо, марганець, молібден та цинк. Тобто є все. Для себе я висновки зробив, звісно, тому що я заливав це добриво кругом. Результат, ну, для мене от те, що треба, скажу вам, чудовий результат, особливо по огірках. Огірки валять добре. Та й помідори ви бачили, надіюсь, отакецькі помідори висять. До речі, відео окремо на рахунок цього ще вийде в мене. І ще кілька слів, чому я давав, бо були коментарі, я вже говорив, трішки не те добриво. Ми давали те добриво, де був фосфор і калій, тобто було 18 фосфора і 36 калія. Це те добриво, що давав у тому відео. Ми давали на цвітіння, бутонізацію. Зараз у нас що? Плодоношення, налив самого кавуна. Нам уже фосфор не потрібен, тому що воно вже відсвіло. Тому оця формула 10-5-40, вона зараз йде саме на налив. Тому, друзі, ось такі справи. Якщо у вас, до речі, мала фасовка, то даємо його 20 грам на 10 літрів води. І під кожен кущ виливаємо по 1 літрі робочого розчину, тому що 0,5 вже буде замало. На цьому, звісно, відео буду завершувати. Всім велике дякую. Ну і далі буде. Всім пока.